<clears throat> Є от такі спеціалізовані ключі для цього. Ну, вони, як правило, йдуть в комплекті з батареєю. Є от такі пластмасові, є металеві. Ну, якщо, якщо у вас такого нема, можна зробити звичайною викруткою. Звичайною викруткою плоскою. Що ми робимо? Ми знизу підставляємо якусь тару, щоб воно не капало на чисту підлогу. І відкручуємо. Тут у нас є болтик. Крутимо в ліву сторону. Вліво це ми її розкручуємо. То у нас вона вже заповнена. От йде вода.